Ми граємо іншу гру, і це 30 будемо грати по порядку. Типу від самого першого <gasps> я ще знаю одну таку гру. Вона дуже прикольна, тільки мені жалко буде, якщо я там загублю всі речі. Це кровава ніч? Ну, мене 100% б'ють. А, я знайшла якийсь склад маленький. Це так і називається маленький склад. А! Ні-ні-ні, я знайшла великий. Будь ласка, не вбивай. Будь ласка, будь ласка, я хочу жити. Я хочу жити. Я маю просто стояти, щоб він по мені стрибав. А, нехай стрибає ліпше.
The store is now closed. Please exit the building. Excuse me. The store is now closed. Please exit the building. Excuse me. The store is now closed. Please exit the building. Excuse me. The store is now closed. Please exit the building.
Блін, мені страшно.
The store is now
Це плюс кровава ніч.
Building.
В мене може прийти любий охранник і почне мене долбасити.
The store is now closed.
Так, все, ми виходимо, у мене. Ну, як завжди, воно каже мені: "А-а, давай ще один шанс дам". Ех. Я не буду нажимати на крестик, а буду. <laughs> Ладно. Я хочу дуже класну гру пограти. Ви спитаєтеся, що за фігня? Ну, що таке це? Це така дуже прикольна гра, яку я дуже любила грати. Я не знаю, чи в мене є іменно вона отут. Вроді би ця. Та, знакомтеся, я називаю бутилочка. А от її надпись «Настояща гри». Ви спитаєте, що за фігня? Наоборот, це дуже класна гра.
Хочу сказати, що всі їх грають люди, і її грають дуже багато людей. От показую, дуже багато людей грають. Ну, десь 10, 20, 30. Суть гри — вижити і не померти. Ну, це всі вміють, так? Вижити і щоб ти не помер не разочку. Тут є поліцейський і один монстр, який тебе з одного удара вбиває. Поліцейський — це поліцейський, а я не знаю, що оце таке. А, це оружие якесь. О, мене почали вбивати. Наприклад, що це за гра? Це симулятор бомжа. Що тут треба робити? Тут треба виживати кожен раз. Тут щось новеньке таке появилося, то я не знаю, що це. Я ще не знаю, що це таке, але воно виглядає дуже класно. І тебе можуть бити інші люди. В них спеціально є спеціальний лом. Вот, от, ой, палка. І це колись давали лом замість палки. Я не брешу. Реально таке було. А ви скажете, а ми не віримо, а докажи. Ах, як би мені доказати? О, тут якесь нове появилось. Так, і тут вообще магазин появився. Хм? Перший був зверху. Тут якісь обновки вийшли. Обновка вийшла. Вот.
Тут появились гриб поганий, блін. Така фігня. Не бійтеся цього чувака, він нічого з вами не зробить. Ну йде лом. Вот. Прошу. А чому він такий дешевий став? Він коштував 500 бутилок. Реально. Реально. Може, тут якась нова штука появилась дорогіша? Та ні. Ви скажете, в чому тут суть? Збирати бутилки це і є суть. Я вам казала, що це збирати бутилки. А оце наоборот подорожіло. Було 8, стало по-іншому. І як нам спастися? Наша суть — це вижити. Мер загубив все. І ще буде місце там, де ти виживав, початково був. Там буде, ну, все. Речі не може вернути. Забрав той монстр, який тебе вбив. Це може бути поліцейський. Це от оцей поліцейський. Він може до тебе з легкістю прийти. Блін, оця фігня, яка лежить, я хочу її взяти. О, це сніг! Точно, я думала, це тут ще завжди. А скільки отут коштує сніг? Тут взагалі нема снігу. Ладно. Поки що ми виживаємо. І ми ще не вмерли. Це файно. Це файна новина. Скільки коштує, щоб зробити? 13, як завжди. Чи більше було? А тут тепер 37, а тут мало бути вроді би 15, а тепер 13. Поки що до нас ніхто не ломиться. І ми можемо собі зробити тут маленьку хатку, щоб хоч би нас не вбили. Цікаво, скільки коштують такі матеріали? Ну, 10. З них можу красиву хату зробити. А ви хоч би попробуйте зіграти, зразу поймете. От пам'ятаєте мого брата Дем'яна, з яким я завжди граю то Майн. І хтось мене обізвав нубіхою. Тобто нуб. По-перше, я не нуб, а по-друге, не нуб, а нубіха. Поняли?
Так, як робиться бургове дерево? Так, ви не почудили. Тут можна зробити бургове дерево. Так, стоп. А як зробити просте? Ну тут же ж треба було земля, а тепер землі нема, напевно. Тут ще можна зробити безконечний источник сира. Так, у нас вже багато бутилочок. Максимально, що ми можемо купити за цю кількість? Що вже оце? То треба бутилки і гриб. Гриб в мене є, а для чого ця штука, не знати. А, ну це типу битися нам пригодиться. А це якась дуже сильно отруйна, напевно. Що ми можемо за отаку кількість купити? Це максимум оце. Це табличка, щоб написати, наприклад, тут живе Соломія. Тут живе Артем, наприклад. Хто Артем? Ви круті. Я назвала ваше ім'я. Я думаю, більше мене дивляться дівчинки, тому що я граю більше дівчачу гру. Що таке сталося? Чому я впала? Це що за дошка вообще? Якась лежала собі дошка. А це що за зимова штука? А тут вообще новогодні штуки. Я удивлена з обновлення. І хто грає цю гру? Напишіть у коментарях я. Бо я не розумію, що тут таке сталося. Я думала, ніхто не грає, але тут. А що це таке? Якісь непонятні штуки. Я взагалі не знаю, як їх отримати. Чи вони попадаються в сміттях? І взагалі, що це таке? Чи це купляти треба, чи воно так завжди?
О, бургер, я можу зробити бургове дерево, коли в мене іще один бургер. Бургове дерево, з допомогою бургового дерева ви можете їсти. І, кстати, тут гра там, де треба їсти. Вибачте, що заранше не розказала. О, блін, то, що тут було, все пропало. Що мені тепер робити? Тепер треба якось строїтись. Так, і останнє. Так, треба би чуть-чуть ближче підсунути. А тепер перевіряємо. У нас, кстати, я вроде би вам казала, що у нас можуть бути люди, ті, які теж виживають. Дивіться, тепер нам дають ще більше. А тепер мені треба оце перенести на краюшок. Та ставити. Так, тут забираємо і тут забираємо. Ми можемо, кстати, дуже файно вижити. Що за новогодні штуки? Я не розумію нічого. Може, їх треба купляти? Так, знаєте що, давайте купимо собі. Що це за кайло? А може, з помощью нього нам і треба? Ну, ви поняли. Ви бачите? От оце. Ого, це і є то. З помощью оцієї кірки нам будуть падати багато речей. О. Опа, ще. Так, а тут вообще бутилочки. А тут грибочок. Тепер б'ємо. Тоже сім. Ого, сир.
А! Я почула якогось монстра. Хто теж? Я налякалась. Так, все, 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 я більше нікуди не піду. Я налякалась. Хто теж? У мене піт пішов, що я зараз здохну. Але добре, що я не здохла, і я дістала два кусочка сира. Я, блін, у мене мурашки по кожі пішли. Все, я не можу, у мене стрес, реально. Я не брешу, ребяточки, ви мені вірте. Фух. Ах. Зараз поїм, успокоюсь. Та блін, як я можу успокоїтись, якщо мене так налякало? Я сир побачила. Надіюсь. А! А! О, ні. Я вроде бы, ребятульки, з вами колись цю гру грала. А, все, мені страшно. Мене зараз поліцейський б'є. Фух, фух. Я просто хотіла сир забрати. Чого такого? Не треба мене остраховувати. Тобто вбивати. А якщо що, в мене є оборона. Холодне, вообще-то. А ти без зимової форми, поняв? Фух, фух, фух. Ой, мені як страшно, ребятулечки, ви хіба подумайте, як це може бути страшно. Я думала, мене усьо вб'є той чел, який з одного удару вбиває. Ти вообще хто? А, ну ти той самий чел. Так, пропадай. Оп. Так. А! Господи, зараз обкакаюся. А, страшно.
Чую, як типа когось, ну, на той світ. <clears throat> Що прям так їдять. Ще не треба би було якесь світло взяти. І ще можна зробити десь отамо чи отамо десь хату. А потім залізти на кришу, і тебе ніхто не вб'є. Тільки ради того треба ще дещо робити. У нас 14 левел, бачите? Коли ми збираємо якісь штуки, у нас получаються левели. Якщо ми сміття якесь збираємо, ми получаємо. Ой. Левели. А, я чуть не впала. Я ліпше просто буду стояти. Або вже вийду ліпше. Тільки позбираємо бутилок. Десь мільйон. Так, давайте я відійду. Візьму оцю штуку. Зроблю от так. Нажму на оце. Ой. Я сказала нажму і зроблю це більшим, щоб більше грошей получати. Так, щоб ніхто до мене не йшов, поняли, чіпупелі? А ти тим більше. Хто такий той, який вбиває з одного удару? Це такий монстр, який зносить тобі всі, всі, всі хп. Звідки дізнатися, скільки в тебе хп? Не знати, він просто тебе з одного разу вбиває і все. Фух, день. І вони не можуть атакувати, чи можуть? А, вони взагалі пропадають, прикиньте. Так. Знаєте що, я хочу зробити свій флаг, щоб не загубитись. Що таке свій флаг? Це коли ти вибираєш будь-який колір, пишеш своє ім'я або пишеш С, просто С, потім пишеш оп. Ой, ну, ой. Просто робиш собі флаг і все. І ти тепер ніколи не загубишся з цього місця.
А я взагалі не хочу ніякі свої речі загубити. То поки що я вбиваю оці фігні. Файно я заспавнилася близько біля цього. Але не забудьте, там можуть бути ті штуки, які на нас можуть напасти. І вбити з одного удару. Тоді я буду плакати і розізлюся, що мене вбили. Бо це не чесно. Тебе просто вбивають і все. Ти просто невиновен. Ти просто. Він не нападає, якщо що. Він просто дурак. Ну як дурак, він просто бігає собі. Чого такого? Його взагалі. Його можна вбити, але я його вбивати не буду. Він же ж нічого нам не робить. О! Це не кого. То, що не кого, то моє. О, сир. Знов цей звук страшний. А, я зараз обкакаюсь. Ну реально, ви послухайте цей звук. Ай! Мене миші гризуть. А! Якщо що, вони можуть бити. А! Один єдиний шанс — це вода. Так, раз, два. Фух. Я не можу піти. А! А! Відійшов. Відійшов. Я сказала, відійшов. Ну мені не ясно тобі казати. Ну.
Фух. І хто хоче до мене присоединятися, мій нік ви бачите, коли я нажимаю на свої речі. Тут у кутику, там, де я знімаю відео, там пише, скільки хвилин я вже знімаю відео, там именно і є мій нік. А даю вам 5 секунд. А ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па. Ми пограли аж дві гри. Дуже прикольні гри. І хочу пожелати вам удачі, коли будете грати цю гру. Вот. Напослідок я просто стрибну, заберу сніг і той, що є тут в кругу. Це кірка, з помощью якої я можу бити оці речі. Забрати собі всі речі, які тут є, і піти грати якусь іншу гру. Мені ви пожелаєте удачі. Вам тоже удачі. Ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па! Па-па-па!